За словами міністра оборони Британії Бена Воллеса, наказ Путіна про першу з часів Другої світової війни мобілізацію в Росії є визнанням кремлівського недомірка, що його вторгнення в Україну зазнає невдачі.
Это был бы положительный сценарий.
Про це повідомляє Міністерство оборони Британії. Воллес звинуватив Путіна і міністра оборони Ерефії Шойгу у смертях десятків тисяч власних громадян, які не були підготовлені до ведення сучасної війни. Жодні погрози та пропаганда не можуть приховати той факт, що Україна виграє цю війну. Міжнародна спільнота єдина, а Ерефія стає глобальним вигнанцем, додав міністр оборони Британії. Нагадаємо, Путін оголосив Росії часткову мобілізацію. За словами його холуя Шойгу, Москва готується призвати до 300 тисяч резервістів. А президент Франції Еммануель Макрон запропонував обмежити використання права вето в Радбезі ООН.
Хочу обратиться к мусульманам России по поводу частичной мобилизации, которую уже объявили в вашей стране. Мы ее уже здесь успели назвать могилизация, то есть вас фактически отправляют в могилы. И хочу вам напомнить, что уже десятки тысяч ваших погибли на нашей земле, на нашей украинской земле. Сотни тысяч находятся в плену, столько же являются калеками, без рук, без ног. И у меня такой простой вопрос: оно вам надо? Вы хотите сражаться за имперские амбиции Кремля? Вы хотите за Путина остаться инвалидами, потерять свои руки, ноги и головы на нашей украинской земле? Мы ее будем защищать. Мы уже защищаем и дальше будем защищать нашу родину, нашу страну Украину, нашу землю, наши семьи, наших детей. Поэтому у вас есть два варианта. Первый вариант – максимально убегать, уклоняться от мобилизации, чтобы вас не отправили сюда пушечным мясом. Ну, а если уже эта беда с вами случится, то выходите с поднятыми руками, мы будем брать вас в плен. Хорошие отношения, горячий чай и возможность для совершения намаза мы вам гарантируем. И следующий момент. Вспомните, что вы чеченцы, ингуши, дагестанцы, татары, башкиры. Вспомните то, что вы не пушечное мясо для имперских амбиций Кремля. Вспомните ваших предков, достойных и гордых воинов, батыров, джигитов. Не надо, не надо ехать к нам, воевать против нас. Мы будем защищать нашу землю, и видит Всевышний Аллах, что мы на правильном, на справедливом пути, и именно мы совершаем джихад, а не то, что вам рассказывают ваши позорные муфтии.
Ну що, хлопчики, повеселимся?
Єба! Вот так от! Привет кацапам! Гарматі відбій!
Ну, перш за все, я хотів би звернути увагу, що мобілізація – це не контракт. Отже, прийдеться їм воювати на халяву. Ну, тобто, на сьогоднішній день ми бачимо відверто, що росіяни тепер будуть воювати, будучи призваними, а не підписавши контракт за якісь гроші. Тобто, на сьогоднішній день це одна історія. Друга історія, ви знаєте, ну, підтримувати Путіна, сидячи коло телевізора і розмовляючи з телевізором, це одне. А, скажімо так, мати ризик бути вбитим в Україні, бо багато росіян все-таки мають доступ до інтернету і так далі, вони розуміють, що відбувається, тим не менше, підтримуючи свого лідера. От, на сьогодні це міняє картину. Звичайно, позиція Туреччини, ну, для мене, вона йде в розріз з позицією інших країн, таких як Польща, Литва, там, країни Балтії, Естонія, Латвія. І це, ну, на превеликий мій жаль, ми бачимо, що світ все-таки ділиться на все більше і більше ділиться на дві категорії людей. Ті, хто підтримують агресію Путіна, чи безпосередньо, чи опосередковано, це вже не важливо для мене особисто. А і ті, хто чітко розуміє загрозу і для себе, і для всього світового суспільства, що може спричинити війна в Україні, на що може піти Путін взагалі в Європі і, ну, взагалі по всьому світу.
Я поставлю, можливо, риторичне до вас запитання щодо кількості вбитих, яких називає Сергій Шойгу, бо вперше з квітня цього року міністр оборони Російської Федерації назвав кількість загиблих росіян, начебто. Ця цифра складає 6 тисяч осіб, ну там 5937 осіб, які загинули. При цьому ми пам'ятаємо, що велике угруповання стояло навколо України в Росії та Білорусі станом на 24 лютого 2022 року, там 250 тисяч осіб. За нашими даними, 55 тисяч осіб загинуло і, мабуть, в три треба помножити, це санітарні втрати, ті, хто отримав поранення. Шойгу каже про те, що мобілізовано буде 300 тисяч осіб. Якщо вони втратили 6 тисяч осіб, як він каже, то для чого їм ще 2904, 294 тисячі?
294, так.
Дивіться, ну, перш за все, те, що вони говорять, розраховано на власного споживача, і ми це розуміємо. Якщо говорити мовою цифр, то Шойгу це називав, напевно, без їхніх втрат під Луганським аеропортом в 2014 році і під Донецьким аеропортом в 2014 році. Ну, я зараз, звичайно, за це говорю з сарказмом. Те, що вони говорять, ну, після того, як ми їх тут пачками кліпали на Київщині, вони теж казали, взагалі у них потерь нету. От, тому на сьогоднішній день його мова мене менше всього цікавить в цьому контексті. Інше, на що я звернув увагу, на порядок цифр. Загальна кількість російських військ, яка стояла навколо кордонів України, ви вже називали їх. Після того ж була друга хвиля. Друга хвиля – це та, яка вже менш підготовлена, менш озброєна, але тим не менше пішла. Та, тобто ми вже ці дві хвилі збили. Це чергова хвиля мобілізації в Росії. Прихована вона чи відверта, ну, для нас же ж різниці немає. Росіянин зі зброєю на території України має виконати свою місію, виконати букву «З». Або здатися в полон, це шанс вижити, або здохнути. Іншого варіанту в них немає, не існує на території України. Справа в тому, що нам же ж нема куди йти, розумієте, нам нема куди відступати. Росіяни можуть втікти до себе в Росію. Тепер дивимося далі. А чи можуть вони втікти до себе в Росію тепер, отримавши ризики бути засудженими на 10 років за дезертирство, якщо я не помиляюсь? Це теж зараз Путін проголосив. Тобто метод пряника в них закінчився, яким вони раніше набирали за контрактом. Сьогодні залишився метод кнута і страху. Так от, мені здається, що оцей метод кнута і страху зіграє злий жарт з російською владою. Тому що до кнута росіянам не привикать, а от з приводу страху, коли посадили сусіда, може хтось промовчить. Коли прийдуть, посадять весь під'їзд, я думаю, що більше людей буде зацікавлено прибрати тих, хто їх саджає. От, і це якраз і є, от ще, я вважаю, один елемент на шляху до розвалу Російської імперії. Ну, буряти вже ж не хочуть воювати, ну одними ж бурятами фронт не закриє. Прийдеться брати людей в Пітері, в Москві. А? Тобто, якщо ми так маємо розуміння, а Пітер, Москва – це те, що бере участь в політичному житті країни, тому що буряти в політичному житті країни не беруть. Ну, знаєте, скажімо так, дуже багато, я знаю, не хочу нікого обідати з нормальних людей, але ті чурки, яких в Росії називали чурками, вони не хочуть, щоб їх називали чурками, тому вони себе називають русскими. І йдуть виконувати свій долг перед Росією.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.